18 травня 2023 рік. Вас вітає етнологиня Олена Щербань з етносадиби «Три музеї. Лялина світлиця». Ми маємо музей звареного борщу, музей живого хліба, музей тканинної ляльки-мотанки, а ще весільну, різдвяну, керамічну хати. В День музеїв, дорогі колежанки, бо нас тут більше, і, звичайно, наші шановні колеги. Вітаємо, вітаю, наші музеї вітають нас усіх з Днем працівника музейної сфери. Бажаю нам усім непохитно стояти на сторожі культурного фронту, збереження культурної спадщини, примножувати, розвивати, звичайно, зберігати, досліджувати, невтомно студіювати, вивчати і популяризувати українську минувшину і сьогодення. Зі святом нас! А наші музеї працюють для вас, дорогі українці, українки і україненята.